Мати запитує дочку перед весіллям: А він тобі про свої минулі стосунки з дівчатами розповідав? Ні, мамо. От козел, а ти йому розповідала? Я що, дурна? Звичайно, ні. Яка ти у мене розумниця? У годину пік в вагон метро втискується дуже великий чоловік з величезним рюкзаком. Жінка робить йому зауваження. Ви зніміть рюкзак, з'явиться місце, де стояти. Давайте, може, ще штани зніму. З'явиться місце, за що триматись. Сумний чоловік сидить в барі і п'є. Інший чоловік підсідає до нього і запитує: Чого сумуєш, друже? Та, з тещою проблеми. Не хвилюйся ти так, у мене теж проблеми з тещею. Що, теж завагітніла? Одна подруга запитує іншу: Що ти робитимеш, якщо чоловік тобі зрадить? Зраджу йому двічі. А якщо вдруге зрадить? Зраджу йому чотири рази. А якщо ще раз? Кину його нахрін! Навіщо мені такий чоловік, який робить із мене повію? Дівчина та незнайомий чоловік застрягли у ліфті. Стоять, мовчать, раптом чоловік їй каже: Я тобі подобаюсь? Знаєте, мама мені завжди говорила, щоб я незнайомим чоловікам відповідала «ні». Добре, давайте перевіримо. Ти не проти, якщо я засуну тобі руку в труси? Ні. І він засовує їй руку у труси. А ти не опиратимешся, якщо я захочу тебе роздягнути? Ні. І він почав її роздягати. Хм, знаєш, якщо ти й надалі маєш намір слухати свою маму, ми з тобою класно проведемо час.